Реальні фізичні досліди в дії не тільки побачити, а й самому проекспериментувати. Я хочу познайомити вас з інтерактивним музеєм експериментів, який відкрився у Запоріжжі з листопада 2018 року. Новий туроб'єкт поєднує в собі ідею Харківського музею ілюзій і реальні фізичні досліди, які можуть здивувати і дорослих, і дітей. До кожного експонату можна доторкнутися рукою та запустити його в дію. Експозиція музею присвячена механіці, оптиці, електриці і магнетизму. Майже 50 експонатів наочно показують, як діє електричний струм, як прискорюються кульки в залежності від поверхні, якою котяться. Відвідувачі можуть побудувати міст між магнітами, побачити зорову та тактильну ілюзії. Майже кожен експонат виготовляють власноруч. Тут немає підручників, таблиць і занудних лекцій. Закони фізики, таємниці і секрети оптичних ілюзій розкривають досвідченим шляхом. Ці досліди і експерименти може проводити кожен з учасників екскурсії, домагатися результату, покращувати свої показники і ставити рекорди. Тож, йдемо в музей експериментів. Буде дуже-дуже цікаво.